Дощі накрили Україну. Осінь вражає грозами, зливами і навіть смерчами над морем. Що буде далі? Триватиме негода чи погода дасть перепочити? А ще чи варто чекати снігу уже у грудні? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.UA. Я Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. 17 вересня осінь показала, що вона осінь. І якщо ваш вираз обличчя був схожий на мій, то це цілком зрозуміло. Адже те, що відбувалося за вікном, може тішити тільки тоді, коли ви по іншу сторону. Щодо четверга, то він обіцяє бути примхливим. 18 вересня в Україні буде справжній танець циклонів, і його відчує на собі чимала частина країни. Прогнозує метеоролог Ігор Кібальчич. Жителі південних та центральних областей, готуйте парасольки. Очікуються дощі, подекуди рясні з грозами, а в деяких районах можливі справжні зливові бурі. Особливо неспокійно буде на півдні. Дощі там можуть супроводжуватися громами, блискавками, навіть стихійним видовищем, водяними смерчами над морем, особливо в акваторії поблизу Криму. У північних областях також місцями дощитиме, але значно спокійніше. А от захід та схід країни зможуть трохи видихнути. Істотних опадів там не очікується. День обіцяє бути сухим і досить теплим. Вітер 18 вересня буде неспокійним. Спочатку південно-східний, згодом зміниться на північно-західний швидкістю 7-12 метрів за секунду. На півдні можливі пориви до 17-22 метрів за секунду. Тепер, коли ми розібралися з погодною картиною по країні, настав час дізнатися, чи потрапить саме ваше місто під дощову завісу, чи подарує осінь кілька годин тепла та спокою. Наступний прогноз публікує сайт Sinoptik.ua. Київ. Весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, проте без опадів. Плюс 11, плюс 19. Чернігів. Вранці можливий дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися, плюс 10, плюс 20. Суми. У другій половині дня буде сильний дощ. Повітря прогріється до плюс 17. Луцьк. Зранку небо вкриється хмарами, які потримаються до самого вечора. Без опадів. Плюс 9, плюс 19. Рівне. Хмарно, але без опадів. Плюс 8, плюс 18. Хмельницький. Буде прохолодно і хмарно, але без дощу. Повітря прогріється до плюс 18. Тернопіль буде хмарно з самого ранку, без опадів. Плюс 10, плюс 18. Львів ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Температура до плюс 17. Чернівці. Хмари затримаються в Чернівцях до самого вечора, а потім розсіються. Дощу не буде. Плюс 11, плюс 19. Вінниця. У день, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора, до плюс 18.
Черкаси. Сильний дощ литиме весь день. Температура плюс 13, плюс 17. Кропивницький литиме, як з відра вночі та вранці. Вдень дощ послабшає і до вечора закінчиться. Повітря прогріється до плюс 17. Полтава. Сильний дощ йтиме весь день. Щоправда, до вечора він стане слабшим. Плюс 13, плюс 17. Дніпро. Зранку й до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Плюс 14, плюс 19. Одеса. Вдень опадів не буде, ба більше буде тепло. До плюс 22. Миколаїв. Сильний дощ йтиме вночі та вранці, а вдень припиниться. Плюс 13, плюс 22. Херсон. Злива буде протягом усього дня. Температура плюс 14, плюс 18. Запоріжжя. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора, до плюс 18. Сімферополь. Протягом усього дня очікується сильний дощ. Плюс 13, плюс 16. Харків. Хмарно, вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Плюс 13, плюс 18. Донецьк. Сильний дощ йтиме весь день. Плюс 12, плюс 18. Луганськ. У день очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура до плюс 23. Житомир. Можливий дрібний дощ, який швидко закінчиться. Плюс 10, плюс 18. Ужгород. Хмарно, проте без опадів. Плюс 8, плюс 20. Івано-Франківськ. Прохолодно, але без дощу. Плюс 10, плюс 19. Як бачимо, осінь дає про себе знати. Опади накриють чимало областей. А якою ж буде зима? Чи варто чекати снігу вже у грудні? На це питання у коментарі Телеграфу відповів синоптик з Волині Володимир Деркач. За його словами, перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади. Ночі поступово холоднішатимуть, температура опускатиметься все нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод втримається навіть у день. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління. Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс 10, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця. Хоча погода найближчим часом може бути і з дощем, і з поривами вітру, але не варто засмучуватися, є приводи і для гарного настрою. 18 вересня відзначають кілька важливих міжнародних дат, які можуть стати чудовим інфоприводом для душі. 18 вересня – Всесвітній день бамбуку. Він був ініційований Світовою організацією бамбуку 2009 року.
Цей день спрямований на підвищення обізнаності про бамбук як екологічно чистий, швидко відновлювальний ресурс, що має величезне значення для сталого розвитку економіки та культури. Також 18 вересня святкують Міжнародний день читання електронних книг. Цей день був ініційований компанією Overdrive 11 років тому з метою популяризації електронного читання та підвищення обізнаності про переваги цифрових книг. А ще 18 вересня Міжнародний день боротьби за рівну оплату праці. Ініціатива відзначати цей день виникла в рамках міжнародного руху за права жінок і рівність на роботі. Основна мета – привернути увагу суспільства та роботодавців до гендерного розриву у зарплатах, стимулювати політиків і компаній до реальних дій, щоб гарантувати справедливу оплату праці для всіх незалежно від статі, віку чи національності. Ну і на завершення мем дня. Ми знаємо, що ви дивилися цей прогноз погоди з надією почути про сонечко і гарну погоду. Але спойлер! При перегляді ви мали ось такий вигляд. Ви були за вікном з TSN.UA. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і нехай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.